Всім привіт! І сьогодні ми граємо у Вкради Брейнрота. Зараз ми збираємо налог, збираємо точніше, які нам повинні ті італійці. Ладно, давайте вже йти. Купимо Ліонелло Кактуселло, а то бабки нефіга собі такі. Треба взяти. А я мільйонер? Так. Тут як не як. Коротше, я мільйонер, бізнесмен. Оці всі справи. І за цього я їх купляю. Ідемо шукати нового персонажика, мемчика, брейнротика в нашу веселу компанію. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, блін. Я знайшов. А цей не купляється. Ладно. Піду я на свою базу. Знову хтось дивиться, що і хоче в мене там щось вкрасти. Ладно, я вже до цього готовий. Давайте. А ну-ка. Зараз ти в мене отримаєш. На. Нафіг. А то подивись на нього. Лізе. Ладно. Не будемо про погане, а будемо про хороше. Тут ми, значить, продовжуємо виживати. Фруліфрула пока. Ні, ти добрий. Ти приносиш за два долари. Така, але все рівно. За два долари на погані гроші. А тебе я продаду. Ларіла, ти вже якийсь застарілий. Три мало. Я знаю, просто побігаю тут і почну збирати з вас налог. Мені треба гроші, щоб вам новеньких приводити і так далі. Навіщо я їм розповідаю це, якщо вони не живі? А, я ж рафліст. По рофлу, по приколу. Тьфу, я ж думав, ти що закрилось. Ладно, йдемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду нового мема шукати.
Я хочу приобрести нового бебчика. Ну, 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 мені таке не цікаво. Так, так. Опа, такий дорогий патапім берем. Ми купили патапіма. Ми купили патапіма. Так. А то подивіться на цих жуликів. Дивіться на мою базу, щоб вкрасти в мене щось. Фрулі фрула продаду по вигідній ціні. А патапім ніфіга собі гроші приносить. Так, закриваємо нашу базу. Йо-йо-йо, закриваємо базу, йо-йо-йо-йо, закриваємо базу. Ладно. Леонелі Кактуселі. Дякую за великі гроші. А ні. Чомусь не хочеться грошей тебе. Бомбардиро крокодило! Так, тут головне, щоб ніхто не вкрав мого крокодила. Стопе. Ні. А ні, все нормально. Я його відбив. Степе. Господи! Ні, я його поверну. Ой, дурень, я так ніколи не роблю. А то хтось, очевидно, може вкрасти твого мемочика. Так, хтось мені Ларіла подсунув, але я не знаю хто. Ну, дякую, але я вже не, не бомж для Лілі Лі Ларіла. Бо я вже мільйонер, а Ларіла маленькі гроші приносить. Ладно, головне те, що бомбардиро крокодилу не вкрали, а то ви знаєте те, що я обожнюю бомбардиро крокодилу. Плюс він дофіга грошей приносить. Найбільше. Ладно. Збираємо налоги, веселі ми, бо ми збираємо налоги з італійських мемів. І чим більше платять, чим більше тут жити будуть, жити будуть, жити будуть, жити будуть, жити будуть, жити будуть. Ладно, можемо робити підсумки. Ми купили нових італійських мемів Ліонелі Кактуселі, Бомбардиро Крокодило і Бербер Патапіма. Ну і всім до побачення.